Псалом вісімдесят перший. Псалом Асафа. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників, судіть сироту й бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав, ви боги, і всі ви сини Всевишнього, але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів.
Послання до Римлян, розділ дев'ятий. Істину кажу в Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому. Я маю великий смуток і беззупинний біль у своєму серці. Адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синівство, слава, завіти, законодавство, служіння й обітниці. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословенний навіки. Амінь. Не те, щоби Боже Слово не збулося, та не всі, хто від Ізраїля, є Ізраїлем, і не всі нащадки Авраама є його дітьми, але в Ісаакові буде названо тобі нащадка. Тобто не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обітниці вважаються за потомство. Бо ось якими були слова обітниці: «Цієї ж пори прийду, і в Сарри буде син». І не тільки це, а й Ревекка зачала в той самий час близнят від нашого батька Ісаака. Та ще до їхнього народження, коли нічого, ні доброго, ні злого вони ще не зробили, щоби передбачення Боже виявилося у виборі, не від учинків, але від того, хто кличе, їй було сказано, що старший служитиме меншому згідно з написаним: «Якова я полюбив, а Ісава зненавидів». Що ж скажемо, може, у Бога несправедливість? Зовсім ні. Адже Він сказав Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитися». Отже, це не залежить ні від того, хто бажає, ні від того, хто біжить, але від Бога, який милує.
Бо Писання каже фараонові: «Власне, на те я і поставив тебе, аби показати на тобі свою силу, щоби прославилося моє ім'я на всій землі». Отже, кого хоче він милує, а кого хоче робить черствим. А ти скажеш мені, то ж чому він ще докоряє? Бо хто може протистояти його волі? О людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив: чому ти зробив мене саме таким? І хіба немає влади гончар над глиною, щоб із цієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням посудини гніву, які були готові для знищення, щоби показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави, нас, яких покликав не тільки з юдеїв, але і з язичників. Як і в Осії каже: «Назву не мій народ моїм народом, і нелюбиму улюбленою, і буде на місці, де сказано їм, ви не мій народ, там їх назвуть синами живого Бога». Ісая виголошує про Ізраїль: «Хоч буде кількість синів Ізраїля, як піску в морі, але спасеться останок. Адже Господь, завершуючи і остаточно вирішуючи, здійснить по справедливості справу на землі, бо справа вирішена остаточно. Так, як про це провіщав Ісая. Якщо б і Господь Саваот не залишив нам потомства, ми стали б як Содом і уподібнилися би до Гоморри. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність, ту праведність, що з віри, а Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукали не з віри, а з діл закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано: «Ось, кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і хто вірить у нього, не буде засоромлений».
Повторення закону, розділ дев'ятий. Слухай, Ізраїлю, ти сьогодні переправляєшся через Йордан, щоб увійти в землю і заволодіти великими і значно сильнішими від вас народами, великими містами з укріпленнями аж до небес, великим, численним і високим народом, синами Енака, яких ти знаєш і про яких ти чув, хто встоїть проти обличчя синів Енака.
Та сьогодні ти дізнаєшся, що Господь твій Бог іде попереду перед твоїм обличчям. Він нищівний вогонь. Він вигубить їх і змусить їх втікати перед твоїм обличчям, і ти швидко знищиш їх, як Господь і казав тобі. Коли Господь твій Бог вигубить ці народи перед твоїм обличчям, не говори тоді у своєму серці, кажучи: це за мою праведність Господь увів мене, щоб я заволодів цією землею. Насправді, це через безбожність цих народів Господь вигубить їх перед твоїм обличчям. Це не через твою праведність і не через святість твого серця ти входиш, щоб заволодіти їхньою землею, а через безбожність цих народів Господь вигубить їх перед твоїм обличчям, та щоб зберегти завіт, про який Господь поклявся вашим батькам Авраамові, Ісаакові та Якову. Усвідом сьогодні, що Господь твій Бог дає тобі заволодіти цією доброю землею не за твою праведність, адже ти тугошиїй народ. Пам'ятай, не забувай, як ти гнівив Господа свого Бога у пустелі, від дня, коли ви вийшли з Єгипту, і аж доки не прийшли до цього місця, ви не переставали бути неслухняними супроти Господа. І на Хориві ви розгнівили Господа, і Господь так розлютився на вас, що хотів вас вигубити. Коли я піднімався на гору, щоб взяти кам'яні скрижалі, скрижалі завіту, який Господь уклав із вами. Я перебував на горі сорок днів і сорок ночей, хліба я не їв і води не пив. І Господь дав мені дві кам'яні скрижалі, написані Божим пальцем, і написав на них усі слова, які Господь оголосив вам на горі. І сталося через сорок днів і сорок ночей Господь дав мені дві кам'яні скрижалі, скрижалі завіту. І Господь сказав мені: встань, мерщій зійди звідси вниз, бо твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, вчинив беззаконня. Швидко вони звернули з дороги, яку ти їм заповів, зробили собі литого ідола. І Господь сказав мені: я говорив тобі вже один раз і другий раз, кажучи, я побачив цей народ, це тугошиїй народ. Залиш мене, щоб я вигубив їх, і я зітру їхнє ім'я з-під небес. Я вчиню тебе великим, сильним і ще численнішим народом, ніж цей. Тоді я повернувся і зійшов з гори. Гора ж палала вогнем, а у двох моїх руках були дві скрижалі.
Побачивши, що ви згрішили перед Господом вашим Богом, зробили самі собі литого ідола і звернули з дороги, яку Господь вам заповів, взявши дві скрижалі, я кинув їх із двох своїх рук і розбив їх перед вами. І я молився перед Господом ще раз, як і першого разу, сорок днів та сорок ночей, хліба не їв і води не пив, за всі ваші гріхи, якими ви згрішили, вчинивши зло перед Господом вашим Богом і розгнівивши Його. І я був переляканий гнівом і люттю Господа, бо Господь розлютився на вас так, що був готовий вигубити вас. І Господь вислухав мене і того разу. Господь дуже розгнівався і на Аарона, бувши готовим його погубити. Та я помолився того часу й за Аарона. А ваш гріх, який ви вчинили, тельця, я взяв, спалив його у вогні та розтовк його, добре розтерши, аж він став дрібним і став як порох. І я кинув той порох у потік, що стікав із гори. Також у спаленні, у випробуванні та в гробівцях пожадання ви гнівили Господа. Коли Господь вислав вас із Кадис-Варни, кажучи: «Ідіть та заволодійте землею, яку я даю вам». Ви були неслухняні слову Господа, вашого Бога, не повірили йому і не послухались його голосу. Ви були неслухняні Господу від дня, коли він став вам знаний. Я молився перед Господом сорок днів і сорок ночей, які я молився, бо Господь сказав, що вигубить вас. Я молився до Бога й казав: Господи, Господи, Царю богів, не губи свого народу і своєї спадщини, яку ти визволив своєю великою силою, яких ти вивів з єгипетської землі своєю великою силою, своєю могутньою рукою і своїм піднесеним раменом. Згадай своїх слуг, Авраама, Ісаака та Якова, яким ти клявся самим собою. Не зважай на впертість цього народу, на їхню безбожність і їхні гріхи, щоб мешканці тієї землі, з якої ти нас вивів, не сказали, мовляв, це сталося через неспроможність Господа ввести їх у землю, про яку він говорив їм, або це через свою ненависть до них він вивів їх, щоб повбивати в пустелі. Адже вони твій народ і твоя спадщина, яких ти вивів з єгипетської землі своєю великою силою і своїм піднесеним раменом.
Повторення закону, розділ десятий. Того часу Господь сказав мені: витиши собі дві кам'яні скрижалі, такі, як і попередні, і піднімися до мене на гору. Виготов собі теж дерев'яний ковчег, а я напишу на тих скрижалях слова, що були на попередніх скрижалях, які ти розбив, і ти покладеш їх у ковчег. Тож я виготовив ковчег із гнилостійкого дерева, витесав дві кам'яні скрижалі, такі, як і попередні, та піднявся на гору з двома скрижалями у своїх руках. І він написав на скрижалях, як було написано раніше, десять слів, які Господь оголосив вам на горі спосеред вогню. І Господь дав їх мені. Тоді я повернувся, зійшов з гори й поклав скрижалі в ковчег, який виготовив раніше. І вони були там, як Господь мені звелів. Тоді ізраїльські сини вирушили з Верота, синів Якима, до Місадая. Там помер Аарон і був там похований, а замість нього священиком став його син Елеазар. Звідти вони вирушили до Гадгата, а з Гадгата до Єтевати, землі водного потоку. Того часу Господь відділив плем'я Левія, щоб левіти носили ковчег Господнього завіту, стояли перед Господом, священнодіяли та приносили молитви Його імені, як це і є аж до цього дня. Тому в левітів немає частки чи спадщини серед їхніх братів. Сам Господь його спадщина, як він і сказав йому. Я перебував на горі сорок днів та сорок ночей, і Господь вислухав мене й цього разу, і Господь більше не хотів вас вигубляти. Тоді Господь сказав мені: іди, рушай на чолі цього народу, і нехай вони ввійдуть та заволодіють землею, яку я поклявся їхнім батькам дати їм. А тепер, Ізраїлю, що Господь твій Бог вимагає від тебе, як не те, щоб ти боявся Господа свого Бога, ходив усіма його дорогами, любив його, служив Господу своєму Богові з усього свого серця і з усієї своєї душі, та дотримувався заповідей Господа свого Бога і його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб тобі було добре.
Ось небо й небеса небес, земля та все, що на ній, належать Господу твоєму Богові. Однак Господь уподобав лише твоїх батьків, щоб їх любити, і з усіх народів обрав вас, їхніх нащадків після них, як це і є цього дня. Обріжте ж своє твердосердя і більше не будьте тугошиїми, адже Господь ваш Бог, Бог богів і владика владик, великий, сильний і страшний Бог, який не зважає на особу, ані не бере подарунку, який чинить суд захожому, сироті та вдові, й любить захожого, щоб дати йому хліб та одяг. Тож і ви любіть захожого, адже й ви були захожими в єгипетській землі. Бійся Господа свого Бога, йому служи, його тримайся і його ім'ям клянися. Він твоя похвала, і він твій Бог, який здійснив посеред тебе ці великі й славні речі, які бачили твої очі. Твої батьки прийшли в Єгипет в кількості сімдесяти душ. Сьогодні ж Господь твій Бог учинив тебе в кількості, як небесні зорі.